Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – повна перевірка декларації, звірка з реєстрами та встановлення достовірності даних. НАЗК змінює підхід до відбору та перевірок декларацій. Наш сьогоднішній спікер – це Віктор Жижчук, перепрошую, завідувач сектору з питань запобігання та виявлення корупції Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, пане Вікторе, розпочнемо. Розкажіть про зміну підходу до відбору та перевірок декларацій.
Ну, в першу чергу, це в нас буде стосуватися тільки державних службовців та суб'єктів декларування. <clears throat> Ухвалений Верховною Радою України закон 3384 відновив обов'язкове декларування і також повноваження Національного агентства з питань запобігання корупції по їх перевірці. Задача Національного агентства сконцентрувати свою увагу на тих деклараціях, які містять ознаки незаконного збагачення, необґрунтованих активів, недекларування активів тощо. Тому в НАЗК змінює кардинально підходи до відбору таких декларацій та їх перевірки, про що ми зараз <clears throat> і поговоримо. Доведемо до вас основні вимоги Національного агентства і як воно це все іде, яким чином. Ви подали декларацію. 30 днів ви маєте право на подачу виправленої декларації. НАЗК в цей час нічого по відношенню до вашої декларації не робить. Однак після спливу терміну 30 днів або подачі виправленої декларації відразу у вас всі декларації проходять логічний та арифметичний контроль. Коротко він називається ЛАК. За його допомогою ідентифікують невідповідності, ризики, здійснюється їх оцінка та визначається показник рейтингу ризику декларацій. Як видно, ЛАК – це своєрідний фільтр з трьох етапів. Перше, що відбувається? Порівнюється автоматично ваша декларація з даними реєстрів банків даних. На даний час можна перевірити до 74% даних, зазначених у декларації. Другим <clears throat> етапом ваша декларація перевіряється з раніше поданою декларацією. Тобто, як ми вже говорили з вами в минулому минулий раз. Якщо у вас в минулій декларації був об'єкт нерухомості, а його нема, значить, повинні бути кошти і обов'язково зазначений правочин, тобто проводиться звірка. І третє, кожному ідентифікованому декларацію ризику присвоюється вагомий коефіцієнт. Сума всіх вагомих коефіцієнтів є розрахунковим показником ризику декларації. Таким чином, НАЗК звіряє, ну, вашу декларацію, дані вашої декларації з наступними реєстрами. Я зачитаю, які реєстри зараз НАЗК, до яких реєстрів має доступ. Перше, це Єдиний державний демографічний реєстр, Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, Державний земельний кадастр, Єдиний державний реєстр транспортних засобів, Державний судновий реєстр України і Суднова книга України, Державний реєстр цивільних повітряних суден України, Державний реєстр обтяжень рухомого майна, загальнодоступна інформаційна база даних Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку про ринок цінних паперів, Єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, Державний реєстр фізичних осіб-платників податків і реєстр застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, а крім того, спадковий реєстр. Однак на даний час НАЗК не має доступу до всіх даних, а тому особливо вона не має доступу до об'єктів нерухомості, які розташовані за кордоном, і не має доступу до криптовалют. Крім того, можуть у працівників НАЗК виникати сумніви відносно задекларованого обсягу готівки. В такому разі уповноважена особа НАЗК звертається до вас, до декларанта з проханням надати документи, підтверджуючи задекларовані доходи. Декларант зобов'язаний надати такі документи у разі наявності. І тепер зазначимо, що в залежності від показника рейтингу ризику декларації буде обрано спосіб її перевірки. Це автоматизовано чи уповноваженою особою.
Зрозуміло. Ну, можна детальніше, от саме про це, що ви тільки що згадали, про автоматизовану та повну перевірку декларації, якщо можна, розкажіть.
Так, якщо декларація отримала низький показник рейтингу ризику, то вона може пройти автоматизовану перевірку програмними засобами реєстру декларації. Йдеться на даний час про 30% Поданих декларацій можуть пройти автоматизовану перевірку. За результатами проходження автоматизованої перевірки декларанту направляється повідомлення про проходження автоматизованої перевірки, а також довідка про проходження автоматизованої перевірки, що ваша декларація пройшла, і там видно результати проходження даної перевірки. Якщо ви не отримали довідку за результатами автоматизованої перевірки, значить, ваша декларація не пройшла таку перевірку. Ну, в даному випадку це не означає, що в декларації вказані недостовірні відомості або виявлені ознаки незаконного збагачення. Скоріш за все, в декларації містяться дані, які сам реєстр не може перевірити, тому ваша декларація буде перевірена працівниками НАЗК. Крім того, декларації підлягають повній перевірці. Які декларації підлягають повній перевірці? Вони діляться на чотири категорії. Відбираються по таким категоріям. Перша категорія – це ті, що перевіряються в першу чергу. Це які мають найвищий показник рейтингу ризику та які подані особами, посади яких зазначені в примітці 51 значком 3 Закону України про запобігання корупції, а також подані особами, посади яких пов'язані з високим рівнем корупційних ризиків. В другу чергу перевіряються декларації інших суб'єктів декларування, які мають найвищий показник рейтингу. В третю чергу перевіряються декларації осіб по повідомленнях від журналістів, юридичних осіб, правоохоронних органів, журналістів-розслідувачів, які можуть містити, ну, на їх думку, про можливе декларування недостовірних відомостей, тобто більше 500 прожиткових мінімумів. Хочу зазначити, що якщо буде таке повідомлення від даних категорій, то ваша декларація, якщо навіть пройшла автоматизовану перевірку, вона буде перевірена вручну на повну перевірку. І в четверту чергу це ті декларації, повідомлення про яких також надходить від журналістів, правоохоронних органів і містять високий корупційний ризик, але, на їх думку, недостовірні відомості становлять від 100 до 500 прожиткових мінімумів. Ці декларації розподіляються між працівниками НАЗК автоматизовано. Повідомлення про те, що ваша декларація почалася повна перевірка, суб'єкт декларування отримає в особистому кабінеті на сайті реєстрації декларацій. А дані особи, які повідомляли, і інші можуть перевірити про початок повної перевірки. Це на сайті НАЗК, там є рубрика «Моніторинг діяльності НАЗК». Тут також розміщуються довідки за результатами вказаних перевірок і розміщуються матеріали про направлення відповідних матеріалів в разі виявлення відповідних недоліків розбіжності. Якщо ваші розбіжності будуть підпадати під адміністративну або кримінальну відповідальність, про яку ми поговоримо трошки пізніше, дана довідка буде направлена до відповідних суб'єктів по боротьбі з корупцією. Вони зазначені в частині першій, тому на них зупинятися не будемо.
Зрозуміло, ви там трішки згадали раніше про недостовірні та неточні відомості. Ось про це детальніше, в чому між ними <coughs> різниця, і яка, відповідно, вибачте за тавтологію, відповідальність за подання недостовірних та неточних відомостей.
Недостовірні відомості – це відомості у декларації, які відрізняються від достовірних на суму, що перевищує 100 прожиткових мінімумів. Розмір недостовірних відомостей вираховується у три кроки. Перше. Недостовірні відомості по кожному об'єкту. Тобто, якщо по об'єкту вказана вартість об'єкта, а ця вартість відрізняється від фактичної, ця різниця буде входити в недостовірні дані. Крім того, як ще вираховується, якщо в декларації зазначено об'єкт, наявність якого не підтверджено, або під час перевірки зазначено об'єкт, який не вказаний в декларації, виявляється, то сума даного об'єкту повністю включається в суму недостовірних відомостей. Потім по кожному розділу, якщо в розділі об'єкти нерухомості встановлено пару недостовірних відомостей, ці відомості сумуються. І кінцеве – це по всій декларації. Висновок про те, що встановлені розбіжності у декларації є неточними чи недостовірними відомостями, залежить саме від загальної суми виявлених розбіжностей. Відповідно, якщо така сума перевищує 100 прожиткових мінімумів, встановлених на дату подачі декларації, зазначені у декларації відомості містять ознаки недостовірних. Якщо ж менше 100 прожиткових мінімумів, це неточні відомості. Зокрема, за декларування недостовірних відомостей без грошового вираження суб'єкт декларування притягується до дисциплінарної відповідальності. Якщо сума недостовірних відомостей від 100 до 500 прожиткових мінімумів, це адміністративна відповідальність за частиною 4 статті 172 Кодексу України про адміністративне правопорушення. І якщо загальна сума перевищує 500 прожиткових мінімумів, Суб'єкт декларування буде притягнутий до кримінальної відповідальності за статтею 366 значком 2. Одночасно хочу повідомити, що за декларування неточних відомостей до декларанта може бути застосовано дисциплінарну відповідальність. І на закінчення хочу наголосити, що НАЗК повідомляє і зауважує про те, що початок проведення повної перевірки вашої декларації не означає, що ви скоїли корупційне чи пов'язане з корупцією правопорушення. На цьому коротко все. Дякую всім за увагу.
Зрозуміло, пане Вікторе, дуже дякую. Дуже цікава тема така і важлива, я думаю, для багатьох. Отож, нагадаю нашим глядачам, що це був брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – повна перевірка декларації, звірка з реєстрами та встановлення достовірності даних. І наш спікер Віктор Жижчук, завідувач сектору з питань запобігання та виявлення корупції Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую, пане Вікторе.
Дякую вам.
Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.